Так, у нас тут таке дерево є. Чуєте, як співають?
Et il ramène des branches.
Це такі роблять собі гнізда. Вони самі чорні птички з такими жовтими пір'ям, як літають. І це колонія, вони завжди один є самець, а всі остальні це самки. І так як є друга птичка, що дуже-дуже на них схожа, і вона робить, як у нас куку, підкладає яйця. І щоб такого не було, хтось із птичок залишається, щоб дивитися за гніздами, поки інші літають і шукають, щоб підлампічити гніздо або щоб дітям принести їсти. І завжди ж, завжди один тільки самець з ними. І зараз поближче, там внизу є, строїли, але дуже, мабуть, низько. Зараз покажу, на що похоже гніздо. Ось таке гніздо, яка вузька. І сплетене. Ось так. І ось тут така дірочка, ну її єлі-єлі видно, через яку вони залітають. Ну, це гніздо, воно повністю пусте, бо дуже низько зроблено. І отака структура, а зачеплена тільки за один таку невеличку гілку. І це у нас тут мандаринки, або не знаю що. Бачите, дерево. Тут, куди не глянь, є щось цікаве. Дуже багато. Ось тут, дивіться, бромелія буде квітнути. Їх тут дуже, тіланці і бромелій дуже-дуже багато. Дивіться. Вау! Як зміючка. А тут ось ті самі орхідеї були. Зараз підемо подивимося, чи заквітла, чи не заквітла. Клас. Наша орхідея чи відкрилась, чи ні. Поки йду, тут знову орхідея бамбук це називається. І ось бачите, в неї цвітіння револьверне. Револьверне квітіння. Поки одна квітне, інша. І вона дійсно схожа на бамбук. Як дереза тут. Красунька. Оп.
Me imagino que sí.
Suelto la vara del, ¿cómo se llama? La vara del motor, la manguera está bien la siento pegada.
Sí, pero ¿para qué ese bote pasan aquí? ¿Para qué ese bote pasa por todo eso para llegar aquí?
Está duro, ¿ah?
Ujú.
Y por la palizada esa que hay ahí. Para que llegue aquí.
І коли йде дощ. Коли дощ, так це дощ. Не одні ми гуляємо. Не одні. Ось вам дощ тропікальний. Тропіка. Хто крокодила заказував? Вау. Це так дядько. Вау.
C'est le sac à puce. Ouais. En fait, il regarde ce qu'il y a à manger sur les tables. Eh ben.
Продовжуємо роздивлятися, що тут є. Ось тут я хочу вам показати ось таке дерево. Дуже-дуже велике листя. Прям, щоб ви розуміли, наскільки велике. Цікаве, ось тут буде квітнути. Квітка я не знаю, яка. А, там є. Зараз, може, знайду квітку. А, ні, не видно. Не видно. Ну, квітку, може, знайду. І ось тут, хто б знав, що це за фрукт, хто це такий? Це хлібне дерево, як у нас кажуть. Ну, як кажуть. Ось таке хлібне дерево. Там воно ще є, ось там є, ось там. І ось воно, у нас дощ був, і ось одне упало, розбилось. Так, ось таке. Бачите, не знаю, чи можна його їсти, чи нельзя. Але ось так. Тут ось також є. Тільки-тільки впало. Тільки-тільки впало. Ну, зелене. Так, щоб взяти його, як гарна диня.
Не знаю, не пахне. Так що ось так тут. А це молодняк ось. Навіть молодняк, дивіться, який здоровенний. Це молоді листя. О. Тут Oiseau de paradis по-французьки, по-нашому я забула, як називається. Такі здоровенні також. Ось такі. Тут уже відквітли така ліана. Ось це також це вони, Oiseau de paradis. Там такий. Так, тут опять щось. Не знаю. Це за домами. Я ходжу. Ну тут дуже не походиш, бо в нас сьогодні з утра такий ливень був страшний. Я потім вам також зроблю відео. Ми сьогодні виїжджали, ну, дивіться, флору, фауну трохи. І під таким страшним дощом було, що страшне. Ми всі мокрі-мокрі були. Ну, кое-що побачили. Надіюсь, і вам сподобається. Ну, а я поки що піду, бо ми всі мокрі були, так що треба розвісити все, що просохло. Щоб ви розуміли, оце імбир. Це такий імбир. Вау! Продовжуємо шукати орхідеї. Дивіться, в общем, це енциклія. Тому що сьогодні, коли ми каталися на лодці, і коли ми підпливали до берега, то там я бачила квітку. Поки що наша не розквітла. Тут ось буде, бачите, квітоносик. Тут вони вже більші. А ось тут, дивіться, хто. Пам. Морковка. І, на жаль, бачите, раз, два, три було квітоноси. Ну, зато одна така маленька, бачите, а ця дебела, і по ній плетуться самі по собі. І тут дивіться, які корінці пухнасті. Оп.
Це, мабуть, морковки, не знаю. Чи ні? А ні, це ж щось інше. Це щось інше. Ну, в общем, дивіться. Оце отак. Кругову йдуть квіти. Оце взагалі не знаю, що воно таке. Ой, а тут дивіться хто. А дивіться, хто у нас тут. Манюнька-манюнька. І тут у нас ще ось такі орхідейки. Красунька. Тут її просто називають дика орхідея. Ось так вони посаджені. І тут уже, дивіться, які мурашки тут. Так, ти де? Я не хочу фокусуватись. А? Ну, не хоче. Ось така красунька. Так, теж не хоче фокусуватися. Видно буде чи ні? Не буде видно. І тут ось нові квітоноси. Багато-багато нових квітоносів. І також, хто знає Коста-Ріка, вони славляться ананасами. <laughs> Ну, це дуже маленький. Ну, буде рости. Він маленький ще, дивіться. Але буде рости. Ось такий красунчик. Ну що, дівчата, знайшла. От я не можу зрозуміти, чи вона відкривається тільки вночі. Ця енциклія. Чи це мені так повезло? Ось така. Це таке енциклія. А що ви чуєте, то сова. Так. Доволі високо. Це знайшла інше дерево. І ось така зірочка. Не знаю, як вам показати. Дуже високо. Так, хто кому що це нагадує, пишіть, кажіть.